Доброго ранку, друзі. Сьогодні середа. І я ще вирішив ще раз в надії відшукати білих грибів, тому що ну, вже явні признаки, що сезон закінчується. Прийдеться закривати. Я пройшов вже у цьому лісі всі свої місця, які я знаю, де ростуть гриби, і не знайшов нічого. Набрав, правда, сироїжок, є повно рядовки. От навіть отут яка гарна сироїжка. Я її візьму. Але я думаю, що вам сироїжки не цікаві, то я і їх і не знімав. Хоча, може, хтось і їх любить. От ще тут. Сироїжки досить гарні. Ого, тут, тут їх цілий клондайк. А тут ще такі зелені. І тут ще дві. Зараз я їх почищу. Ось так. Треба сезон закривати. Але дивіться, чому я почав знімати. Тому що <laughs> я дуже, у мене є цікава знахідка. Таке ще я ніколи не знаходив. Дивіться, якийсь грибник. Чи він п'яний був, чи що. Збирав у шапку маремухи. Тут у шапці маремухи. Не знаю, це вже днів п'ять назад. І зірвав отаких бомбезних грибів. Дивіться. Ну, їм вже все, з них немає нічого. Хоча і тут ще я рядом ще одного знайшов. Дивіться, які гриби. Чи він відійшов і загубив це місце, що я не знаю. Забув і шапку, і гриби. А тут що Грузді. Ну і вже я знайшов тут ще одного грибика. Він теж такий, але ще, як би сказати, при корені, дуже м'який. Не знаю, відколи ці гриби тут. Ну, от такі, отакі чотири гриби. Як можна було ці гриби тут забути, я не знаю. Якби не було цієї шапки, то я би прийняв це на рахунок, що просто ішов, ногою задів і не почув, і пішов далі. Але оця шапка говорить, що це був тут грибник якийсь. І от такі гриби позалишав. І це я їх знайшов, я вирішив іти просто куди очі ведуть, по, так якби по нових місцях. І от дивіться, треба дивитися. Отут така травичка, отакі місця треба перевіряти.
Atunci când zâmbim, la Domnul privim, atunci când zâmbim, la Domnul privim, dorința spre cer se înalță. Dorim noi să fim cu tine mereu, te lăudăm căci ești Dumnezeu, slăvit să fii pentru ce ai făcut, noi în tine am crezut. Dorim noi să fim cu tine mereu, te lăudăm căci ești Dumnezeu, slăvit să fii pentru ce ai făcut, noi în tine am crezut. Mă simt fericit, căci Tu m-ai iubit. Mă simt fericit, căci Tu m-ai iubit. Doamne, ești dragoste sfântă. Dorim noi să fim cu Tine mereu, te lăudăm căci ești Dumnezeu, slăvit să fii pentru ce ai făcut, noi în Tine am crezut. Dorim noi să fim cu Tine mereu, te lăudăm căci ești Dumnezeu, slăvit să fii pentru ce-ai făcut, noi în tine am crezut. Atunci când zâmbim, la Domnul privim, atunci când zâmbim, la Domnul privim, dorim spre cer se înalță. Dorim noi să fim cu tine mereu, te lăudăm căci ești Dumnezeu, slăvit să fii pentru ce-ai făcut, noi în tine am crezut. Dorim noi să fim cu tine mereu, te lăudăm căci ești Dumnezeu, slăvit să fii pentru ce-ai făcut, noi în tine am crezut. Dorim noi să fim cu tine mereu, te lăudăm căci ești Dumnezeu, slăvit să fii pentru ce-ai făcut, noi în tine am crezut. Noi în tine am crezut. Noi în tine am crezut.